Яку мирну угоду просуває в Україні адміністрація Дональда Трампа? Це питання найбільш непокоїть та тривожить учасників конференції. 61-й безпековий форум відкривається сьогодні після обіду промовою президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Далі запланований виступ віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Він уже прибув до Мюнхена разом із родиною. Його сьогодні очікують тут на форумі із нетерпінням. Європейці шоковані підходом Дональда Трампа, коли той подзвонив Путіну, запропонував йому поступки по Україні і оголосив про початок переговорів. Це новий світовий порядок за лічені години. Так говорять про це європейці і ще якось намагаються вплинути на процес. Вони вимагають враховувати інтереси України та Європи, як напередодні заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Um es klar zu sagen, ein Frieden muss langfristig halten.
Нічого не повинно вирішуватися щодо України без українців, і нічого не повинно вирішуватися щодо Європи без європейців.
Er muss die Souveränität der Ukraine sichern. Deshalb wird ein Diktatfrieden niemals unsere Unterstützung finden.
Це очевидно. Ми сходимося у цьому з усіма нашими друзями і партнерами у Європі.
Wir werden uns auch auf keine Lösung einlassen,